Dubai porty pooty. Що це таке? З чим його їсти? Вмощуйтеся, буде трешово, але говорити про цю жесть треба. Бо я сподіваюся, що якомога менше молодих і красивих дівчат зруйнують своє життя. Друзі, хто ще не підписався на мою сторінку, буду вам вдячна, як і за ваші коментарі і ваші поширення. 20-річна львів'янка Марія Ковальчук у Дубаї впала з великої висоти та отримала травми. За характером травм припускають, що вона намагалася втекти від клієнтів після жорстокого насильництва. Ця історія неабияк сколихнула інфопростір цього тижня. За даними ЗМІ, знайшли львів'янку при дорозі. У неї переламані кінцівки, їй провели три операції, однак наразі вона не розмовляє і не може повідомити, що з нею таки сталося. Те, що Марія зникла 18 березня, повідомила її подружка, російська порноакторка Ангеліна Дорошенкова у соцмережі X. Є назва готелю, де її бачили, є передостаннє місце проживання, також готель. Є припущення, що вона ходила на вечірку, але промоутер, який організовує цю вечірку, її не бачив. Сьогодні Марію знайшли в лікарні у важкому стані. Вона без документів, без телефона, без нічого. Вона перенесла три операції і не може розмовляти. Так коментує цю історію мама дівчини Анна Ковальчук. За словами матері, за день до зникнення Марія зателефонувала їй і сказала, що познайомилась із двома чоловіками, у яких залишиться на ніч. Ймовірно, що Марія Ковальчук приїхала у Дубай 15 лютого, працювала моделлю та брала участь у міжнародній акції Boris for Peace на підтримку російського політолога Бориса Кагарлицького. В РФ засудили до 5 років ув'язнення за критику вторгнення в Україну. Марія начебто працювала в ескорті і останнім часом жила у Барселоні. Із відкритих даних у соцмережах її тариф був 500 євро на годину. А вона брала участь у оргіях без обмежень щодо кількості партнерів. Кар'єру почала ще неповнолітньою, спеціалізувалася на жорсткому контенті, вела OnlyFans, вживала заборонені речовини. Популярна у TikTok тема Porta Potty – це треш-оргії, у перекладі дубайський переносний унітаз або ж біотуалет, куди беруть дівчат, які не зовсім відповідають модельним параметрам для елітних тусовок. Там відбуваються акти копрофілії, примус до статевого акту із тваринами, до прикладу, віслюками, конями, побиття та інші садистські практики. За додаткову плату дівчатами можуть проводити оргії, де їх катують, змушують їсти фекалії. Dubai porty pooty існують уже понад 10 років, і за кордоном вони доволі часто потрапляли на шпальти ЗМІ. Цей огидний фетіш, він що звучить огидно, що виглядає не менш огидно.
Сначала они говорили, что нас ждет лакшери-вечеринка, где мы будем отдыхать на яхте и нам заплатят 50 тысяч долларов. Но когда мы приехали туда, начался кошмар, они заставляли нас есть их фекалии, обращались с нами как с вещью. Это было ужасно.
Мы понимали, что за такие деньги нас не просто позвали покататься на яхте, но чтобы настолько. Моей подруге выбили зуб, другой девушке еще и волосы на лысо подстригли.
А за усі вище сказані знущання дівчата отримують чималі гроші. І, як кажуть у мережі, на Dubai Porta Potty можна зробити понад 50 тисяч доларів за одну вечірку. А звісно, чим вищий рівень розваг шейхів, тим вища платня. До прикладу, підписання контракта про нерозголошення, це обов'язкова умова участі у вечірці, супроводжується подарунком у 1-2 тисячі доларів. І я недаремно сказала про шейхів, адже очевидно, що таку розвагу можуть собі дозволити виключно дуже-дуже заможні представники Арабських Еміратів. Сексуальний зв'язок із людьми від 5 тисяч доларів, залежно від жорстокості стосунків. Випорожнення до рота та зв'язок із тваринами коштують від 20 тисяч доларів, а каліцтво до 50 тисяч доларів. Усі вище вкладені суми неточні, їх називають різні джерела у мережі. Ось що, власне, каже про це житель Об'єднаних Арабських Еміратів.
Dubai porty pooty – довольно популярная тема в социальных сетях.
Porta Potty, a pretty trending topic across social media platforms. Supposedly, Instagram models and other female influencers are receiving messages from wealthy Arab men offering them up to $1 million for the opportunity of defecating on their faces.
Предположительно, модели Instagram и другие влиятельные женщины получают сообщения от богатых арабских мужчин, предлагающих им до миллиона долларов за возможность испражняться им на лицо.
What shocks me the most is the people of Dubai are not keeping up with these trending videos and they never heard of such a thing.
Что меня больше всего шокирует, так это то, что жители Дубая не следят за этими трендовыми видео и никогда не слышали о таком.
One female influencer said this: "All rich men in Dubai fly girls out to do this.
Одна влиятельная женщина сказала следующее: все богатые мужчины в Дубае приглашают девушек сделать это.
They are disgusting. All of them have the same fetish. I am from Dubai."
И я могу вас заверить, что этот фетиш не очень распространен среди нас, арабских мужчин.
Is not a very common one among us Arab men. I, for one, do not enjoy
У 2018 році подібна історія сталася із 22-річною росіянкою Катериною Стецюк. Вона випала з шостого поверху і отримала перелом хребта. У Марії Ковальчук такі ж травми. Мати львів'янки зверталася до них із проханням розшукати доньку, розповіли у консульстві України у Дубаї. Співробітники установи зазначають, що лікарі оцінюють стан здоров'я Марії Ковальчук як стабільний, а життю її немає загрози. Ба більше, консул України у Дубаї Олексій Ляшенко запевнив, що консульство взяло під контроль цю справу і надає українці необхідну підтримку. І хоча інформація про Dubai Porta Potty базується на численних свідченнях у мережі, офіційного підтвердження зв'язку між травмами української моделі, російської напередодні, та безпосередньої участі у таких вечірках наразі немає, а розслідування обставин інциденту продовжується місцевими правоохоронними органами. Чому я вважаю, що про це потрібно говорити? Бо я щиро сподіваюся, що це бодай трохи витверезить і налякає тих, хто женеться за красивим інстаграмним життям, за легкими грішми. Легкими вони не бувають ніколи. Якщо картинка здається надто чарівною, Це ж не просто так. І я не прихильник того, аби ми засуджували, як от, до прикладу, в українському сегменті Тіктоку, Твіттеру, дівчат, які обрали такий шлях. Бо якщо порівняти з тим, що відбувається в коментарях в англомовних соцмережах, там зовсім інший рівень. У нас засуджують, у нас висміються, насміхаються, у нас дорікають, мовляв, а на що ви розраховували, а що ви хотіли. Ніхто з нас не знає історію цих дівчат. Ви не оберете такий шлях, я такий шлях не оберу. Вони обрали. І нам варто зрозуміти, чому вони його обрали, і зробити усе можливе, аби усі наступні покоління цього не обирали. І це жахіття припинилося. Хто ще не підписався на мій YouTube, прошу вас це зробити і буду вам вдячна за це.